Зелений коридор для пенсії європейського зразка відкрили ще у дві тисячі третьому році. Разом з тим, тільки три відсотки українців орієнтовно скористалися можливістю мати п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень пенсії і при тому без страхового стажу та у тому віці, в якому комфортно їм. На жаль, люди не хочуть зараз чути і розуміти того, що їхня пенсія не обов'язково мусить залежати від стажу і офіційного працевлаштування. І саме якраз пенсія по стажу – це найнижчий рівень життя, який може бути. А от якщо оформити собі пенсію європейського зразка і мати в п'ять разів чи в десять більше як за стаж, буде набагато цікавіший рівень життя. Я вже не одній людині допомогла оформити саме таке пенсійне забезпечення. Якщо вам це цікаво, допоможу також це зробити і вам. Мій контакт, а також посилання на телеграм-канал, де я проводжу живі презентації, про все розповідаю, є в описі цієї сторінки. Кому цікаво, приєднуйтеся і дайте собі можливість з усім розібратися. Бо насправді час грає не на нашу користь. Тому, ще раз кажу, про себе треба подбати. До зустрічі!